Люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, ті, які вірять в Бога. Моліться, просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття, помилував і спас наш народ. Дорогі люди, ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб вам нагадати, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер на хресті за нас. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб кликати до покаяння грішних, а не праведних. Ну скажіть, будь ласка, чи є серед вас праведні люди? Можливо, хтось рахує себе праведним, але Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Розплата за гріх — смерть. Це є погана новина. Але є добра звістка, що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі люди, ми всі, всі потребуємо прощення гріхів, кожен з нас. Будьте щирі самі собою. Згадайте свої вчинки, слова, діла, свої бажання, гнів, роздратування. Все це Богові неугодне. Дорогі люди, ну ми всі будемо стояти перед Богом, і кожен буде відповідати за свої гріхи. Померти без Ісуса Христа у своїх гріхах — це означає провести вічність в пеклі. Но для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю і заплатив за нас своєю кров'ю, святою дорогоцінною на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він помер, но Він воскрес, і Він є живий. І Він хоче сьогодні оселитися в серцях людей. Ну що для цього потрібно? Для того, щоб нам спастися, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, визнати свою провину перед Богом, визнати себе грішним, попросити Бога прощення і прийняти це прощення через віру в Ісуса Христа. Бог прощає кожну людину, яка вірить в Сина Його Ісуса Христа, який помер за нас. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся, поки не пізно, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, прийміть дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом в Царстві Небесному. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги!